Вітаємо вас, панове, на ютуб каналі Аналітик Про. Мене звати Олександр Лерчук. До ваших послуг наш проект, один з наших проектів в даному випадку під назвою Будуємо країну разом. Кожну ранку, прокидаючись, панове, ми опиняємось у тій країні, яка є результатом наших з вами зусиль. Навіть якщо ми в принципі за великим рахунком і ніяких зусиль не робимо заради її розбудови, як декому з нас здається. Живемо своїм життям, таким знаєте, побутовим робота, діти. Не цікавимось політикою, взагалі пасивні, навіть наша пасивність це теж результат. Вона має результат. І те, якої якості дороги, як відбуваються, які події на фронті, яка в нас пенсія, яка зарплата, що ми купуємо в магазині, це все результат наших зусиль або нашої бездіяльності, тобто пасивності. Отже, будуємо країну разом. Сьогодні ми вирішили зустрітися в рамках нашого проекту з нашим постійним співрозмовником, учасником нашої програми. Нам все приємно. Пан Михайло Поживанов, український політик, громадський діяч, депутат чотирьох скликань Верховної Ради, колишній мер Маріуполя, професор. Пане Михайле, доброго вам часу доби. Вітаю вас, вітаю всіх, хто долучився до нашої етеру. Пане Михайле, ваш величезний досвід політичний. Просто. Зобов'язує нас поставити запитання, які цікавлять українців в першу чергу сьогодні, тому що ця ніч була непростою для України. Там в американському сенаті відбулися ті події, на які ми так довго очікували. Нарешті вони ухвалили пакет допомоги Україні ще будуть голосувати за нього, але принципове рішення ухвалено несподівано для всіх нас. Тоді як союзники тягнули лямку дуже довго і такий стан невизначеності для українців. Тривав більше ніж півроку. І от нарешті американці зробили крок назустріч Україні. На вашу думку, чи маємо ми право сьогодні демонструвати щось на зразок якоїсь радості, оптимізму? От, і тема нашої сьогоднішньої програми от звучить так: Америка повернулася знак оклику. Чи не зарано тішимось? Так, от, чи не зарано ми тішимось, пане Михайло? Гарне питання. І назва нашої передачі дуже гарна: будуємо країну разом. Якщо подивитися, то все, що відбувалось, то е, теж вони будують Америку разом. І кожна з політичних сіл намагалась використати шкода е, ту ситуацію, що склалась у нас, нашу війну на користь той чи інший політичний сіл. І оце перетягування Канату. Да, ці політичні ігри вони і призвели до того, що більше ніж півроку ми не могли знайти. Я реально розумію з точки зору сьогодення того ж Майкла Джонсона, да, керівника Конгресу Сполучених Штатів, коли ви ж, ну всі, я думаю, вже бачили ці підсумки голосування, коли голоси республіканців розділилися практично навпіл, тобто, половина підтримала Джонсона і Україну. А друга половина голосувала проти, і е, це для нього е, ну такий не дуже гарний е, крок з точки зору утримання на цієї посаді, але ми повинні бути вдячні, що він все ж таки визначився і е, прийняв це рішення, поставив це питання на голосування, і ми отримали той результат. Я думаю, що враховуючи, що. Практично і Байден вже нас вітає. і Ми розуміємо, що в Сенаті вже більшість демократів. Це в конгресі у нас така важка ситуація була. А в Сенаті вони обіцяють, що у вівторок, 23-го це ага. буде е, проголосовано, і можливо, навіть 23-го там вночі, е, під наш ранок 24-го цей закон вже буде підписаний президентом Байденом. І е, деякі засоби масової інформації Сполучених Штатів вже казали, що навіть на е, базах е, збройних сіл Сполучених Штатів вже дуже велика кількість той зброї є, котру вони можуть найближчим часом передавати нам. І це е, насправді приємно, і це кардинально може змінити. Всю цю о, ситуацію на фронті. Пане Михайле, але ж ми знаємо, ми вже навчені цим гірким досвідом е, знаходження в цьому стані невизначеності. Руки просто у багатьох опускалися. Ми вже е, не розуміли, як ставитись до наших союзників в першу чергу, до Сполучених Штатів. Так, в них там свої проблеми, вибори, електоральні, ті всі змагання. Але ж війна є війна, поки вони там визначаються суто своїми якимись внутрішніми політичними меркантильними питаннями, в нас тут гинуть люди. І от ці півроку очікування, і зараз цей крок на зустріч Сполучених Штатів у напрямку України з цією допомогою, з цим законопроектом. Але ж, знаєте, ложечки знайшлися, як в тому анекдоті, а присмак, осад так, залишився. Так, ми ж, в принципі, вже. Не можемо так довіряти нашим союзникам. Ми вже навчені, ми вже цим гірким досвідом. Зараз вони зібралися в Сенаті, сказали, так, дамо 61 мільярд доларів Україні. Будуть зброя буде постачатися. Але хто його знає, де гарантія того, що через тиждень, через два, там щось знову не зміниться? Ну, якщо казати тиждень-два, я думаю, що це вже не зміниться, бо це проголосоване. Речі, котре будуть закладені в бюджет сполучених штатів, а от починаючи з вересня місяця, коли цей бюджетний рік, у них же 1 вересня починається бюджетний рік країни, і вони протягом літа повинні проголосувати подальшу допомогу Україні. От як воно новий серіал розпочнеться чи ні, будемо ми спостерігати, оце побачимо. Крім того, ми найближчим часом можемо побачити, що хтось з республіканців е, внесе е, проєкт постанови про зняття того ж Майкла Джонсона е, за ці його дії, якщо ця подія не була погоджена з вищим там, скажімо, керівництвом республіканської партії Трампом. Е, бо ці ігри теж можуть е, реально відбуватися. Якщо це було погоджено, і вони просто сказали, що кожна ну, там, людина, кожен конгресмен голосує, як він вважає. Нема, скажімо, певного партійного рішення, і Трамп не буде заперечувати, то, можливо, йому повезе, і він далі буде реально працювати на чолі конгресу. Ну а далі побачимо. Побачимо, як розподіляться ці гроші. Побачимо, що за ці гроші реально е, прийде. Е, крім того, там є е, майже на 8 мільярдів, 7,9 мільярдів допомоги в бюджет України. Це е, теж дуже корисно і для е, курсової різниці, і корисно для е, виконання тих чи інших програм. Там крім пенсійного фонду, наскільки е, зрозуміло, вони е, визначались по е, цим грошам. Дуже дуже е, чекаємо, щоб нарешті пішли f 16 Дуже дуже, я думаю, вся країна чекає, щоб ракети з дальністю 300 плюс пішли. Mm -hmm. е, і е, звичайна ситуація на е, фронті вона буде змінюватись. Ну і е, давай відверто скажемо один одному. Що от така позиція Сполучених Штатів вона теж підштовхнула все ж таки і Європейський Союз, країни Європи замислитись над тим, а зможуть вони отримати допомогу від Сполучених Штатів, а що їм треба робити самим? І навіть коли от такі жорсткі заяви Макрона з'явились. На цьому чолі. коли з'явилася, скажемо, ініціатива Німеччини, що ми віддаємо Патріоти, тут же пошукали ще сім. Додатково знайшли, що найближчим часом будуть. Я сподіваюся, що оце засідання в Люксембурзі в понеділок міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, вони там 27 країн. Збираються, будуть теж обговорювати це питання, чим вони в військовому плані можуть допомогти е, Україні. Щоб не було е, того, що о добре, Сполучені Штати допомогли, ми можемо заспокоїтися. Якщо вони всі разом не будуть заспокоєні, будуть працювати, тоді я переконаний, оця синергія е, і наша. Бо uh, тут віддати належне нам всім, також абсолютно, і опозиційним політикам, і провладним політикам, і президентові, і нашим міністрам, хто опікується цими речами, і uh, нашому послу uh, Оксані Маркарова, в сполучених штатів, uh, кожен на своєму місці працював, переконував uh, сполучені штати наших там друзів, знайомих uh, із конгресу, із сенату, і від демократів, і від республіканців. Що це дуже і дуже потрібно навіть буквально там за два тижні ми їдемо від Асоціації народних депутатів України, тобто група колишніх депутатів, 75-річчя Європарламенту, вони збирають в грати таку велику конференцію. І один день, 3 травня, буде присвячено Україні. У нас там круглий стіл, там Юрій Сербін, Владимир Крижановський, Сергій Тарута. Ігор Осташ, Василь Кастицький, ваш покірний слуга, Людмила Супрун. От ми будемо брати участь. Кожен готується до цього заходу, бо буде дуже велика кількість євродепутатів. Сподіваюсь, що певною мірою це не буде підвиборчий якийсь захід, бо у них буквально там за півтора місяця вже відбудуться вибори до Європарламенту. Але я переконаний, що ці люди в першу чергу депутати Європейської народної партії, більша частина буде переобрана, і е, наша точка зору е, буде для них теж важлива. Тому кожен працює на своєму місці. Це підштовхують, щоб е, зворотнього шлюху від цього голосування не було. І в той гір з такою обговорювали в сьогоднішній передачі, щоб її не було. Панеха е, справжні. Так. Е, враховуючи досвід, про який ми вже з вами говоримо, очікування стану невизначеності е, стосовно подальшої поведінки наших союзників. Ну Європа свої уроки отримала, поки Америка думала. Вони теж, як ви сказали, замислились: а що ми самі можемо? Де наша армія, де наша здатність себе захистити і Україні допомогти? Як казав Трамп, звертаючись до європейських лідерів, це більше ваша проблема війна в Україні. А не наша, ми далеко, а це у вас тут під носом. Так, от які ми висновки маємо зробити з цієї ситуації, яка була впродовж 6-7 місяців стану невизначеності, і що б Україна мала б зробити, навіть отримавши цю допомогу, ці 61 мільярд там, які нам обіцяють, щоб набути більшої суб'єктності в плані і військовому, і політичному, щоб ми так не залежали від подій в сенаті американському чи в Європарламенті. Що ми маємо робити? Ну в першу чергу це зміна економічної і оборонної політики в державі. Давай щиро казати. Бо навіть за ці е, два роки війни і фактично п'ять е, років президентства Володимира Зеленського я вже не кажу про попередніх, да щоб mm -hmm. тут не було порівняння, що до Зеленського було все дуже добре. Це е, насправді було не так, і там питань набаги, набагато більше, да і за період. Ну, Інуковича, я взагалі мовчу. Да, но і за період навіть здавалось би демократичних людей, хто йшов з такого демократично-консервативного кола, як той же Ющенко, Порошенка, а питання нашої обороноздатності вирішено не було. І на сьогоднішній день я просто переконаний, що дуже класний приклад зробила Даня, да, коли вони сказали, що видалені гроші, вони готові замовляти на нашу. Нашої оборонної промисловості, ту чи іншу продукцію, це е, от той поштовх для того, щоб наша оборона промисловість розвивалася. Я дуже багатьох хлопців знаю у нас е, і в Академії наук України, і взагалом е, е, ті, хто знаходять сьогодні, працюють в оборонної промисловості е, вчених, хто розробляє ті чи інші. Е, Засоби і е, оборони, і нападу, і дрони, і ракети, і різні установки, і вони, е, ну скажімо, на папері чи в опитних зразках дуже великої якості. І оці гроші, цю правильну політику побудувати, я переконаний, е, що тоді, через деякий час, можливо, гроші просто буде простіше отримувати і від тих же. Європейських країн від Сполучених Штатів і е, мати власну гарну оборонну промисловість. Пане на полі, боїв, на ага. полі боїв. Наші хлопці вони довели, що вони кращі, ніж армія Російської Федерації. Нам завжди трохи бракують тих чи інших е, ну, Заліза, Заліза, брак... Заліза так. бракує. Так. Скажіть, пане Михайле, ми розуміємо, що політика це така. Штука прагматична, і Сполучені Штати і Європа з місцями не дуже зацікавлені в тому, щоб Україна от, в військовому сенсі була абсолютно суб'єктна і самостійна. Так? Щоб ми могли проводити свою військову якусь політику, незалежно від того, що там думає, наприклад, міністр оборони Сполучених Штатів стосовно того, чи варто атакувати російські НПЗ, чи не варто. А зараз, знаходячись на 100-відсотковому фактично забезпеченні, Нашими партнерами зброєю і боєприпасами. Ми від них, від їхньої думки стосовно того, як нам жити далі і воювати, залежимо теж на 100%. Чи будуть вони зацікавлені і Америка, і Європа в тому, щоб Україна розвивала свій оборонно-промисловий комплекс? Гарне питання. Перше, що з'явилось на сайті Міністерства оборони після голосування цього пакету mm -hmm. заява Остіна, де він сказав, що нарешті це проголосовано. Нарешті це дасть нові робочі місця в 30 Штатах в США, mm -hmm. і це дозволить нам до, -до, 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 до. Тобто він навіть цей посил робив з точки зору той користі, яку отримає Сполучені Штати, а не в цілому світ чи Україна як суб'єкт. З цим погоджуюсь, але все одно давай щиро казати: Майдан 2004 року, Майдан 2013 року це світоглядні речі. Люди в Україні визначились. Ми хочемо жити в спільній Європі. Ми хочемо бути членами північно атлантичного Альянсу. І в цій ситуації я думаю, що це не є щось таке, що нам нав'язують. Це наше е, бачення, наше е, бажання, щоб у нас проводились вибори, щоб ніхто не прикривався тими чи іншими е, станами да, і е, виходив, і змінював цю владу, щоб ми не перетворились в е, то торське е, диктаторську державу, яку у нас там. Поруч, що Білорусія, що Російська Федерація. Да? Це не є наші приклади. Тому оцей весь рух, і вони це а, теж відчувають. І я думаю, що сильна Україна це буде класно і для Євросоюзу, і для НАТО. Але ж знову ж таки, вони ж, ну, будь-яка країна потужна. Або союз, такий, як Американський, Американо, Північний Союз, так, у Сполучені Штати, або Європейський Союз. Вони зацікавлені в тому, щоб тримати. Ну, не дуже коректно, можливо, висловлюсь такий термін часів там холодної війни на короткому повідку, знаєте, тих е, союзників, які не є членом того союзу, який ти от зараз в який входиш, але вони нібито там. Ідеологічно, як Україна споріднені, рухаються в тому ж напрямку, там мріють стати членами твого союзу, зокрема Євросоюзу. Але короткий повідок. Він ж корисний. Вони ж будуть чинити опір будь-яким спробам України, наприклад, завести якесь виробництво військове на свою територію. Я впевнений в цьому. Їм це не цікаво. Вони хочуть нами все ж таки тримати нас під контролем. Це нормальне бажання. Я... Безобраз стосовно там наших партнерів, це нормальне бажання. Як нам подолати це і стати суб'єктно суб'єктними стосовно військової промисловості своєї, військово-промислового комплексу? Яким тому, чином? В тому числі, активно з ними е, працювати в цьому напрямку, можливо, надавати їм певний контрольний пакет акції. Я mm. сподіваюся, що вже в країні е, не буде повний монополії трьох-чотирьох олігархів. І е, в кожну галузь у нас е, дуже вільно зайдуть інвестиційні гроші е, великих там і американських, і британських, і європейських компаній. Вони будуть зацікавлені, щоб воно тут е, робило, щоб воно давало їм той же самий прибуток. Бо е, я з тобою погоджуюсь, що гроші в цьому світі дуже е, багато речей е, рухають, е, визначають. Але е, все одно от, буде річниця створення е, НАТО. Да? І е, до цього 75-річчя НАТО там, дуже велика кількість е, сьогодні згадок, навіть ті промови, що були коли 12 країн в світі заради власної свободи, заради того, щоб вони могли допомогти проти будь-якої диктатури, проти будь-якого фашизму, а, вистояти всім разом, да у їх сьогодні, коли перечитуєш чи слухаєш ці речі, вони беруть за душу, і дуже хотілось, щоб ну скажімо, і керівники цих країн вони теж почули, як воно відбувалося. Сьогодні, звичайно, їх вже 32 країни. Да? Я б дуже хотів, щоб ми були 33 е, в цьому альянсі. можливо, там і Балканські країни, хто ще в черзі стоїть і Молдова, щоб вони теж е, потрапили туди, і щоб ми е, разом знали, що ми один одного зможемо захистити. І що на нашій території є такі мужні люди, і є насправді дуже досвідчені е, люди і можливість робити ті виробництва котрі допоможе цілому і Альянсу, і світові. Знаєте, я люблю числа, співпадіння, ну, мені це подобається, я шукаю в цьому певні закономірності. законобірності. Ну, багато хто з нас, так, скажімо ти. так, має Раскурість, таку властивість. Да. Але ж от ви кажете, ми можемо стати 33 третім учасником. Цього року нам 33. 33 роки нашої незалежності. Ви розумієте? Це теж так кажуть вік Христа. Чи можна. Такі паралелі проводити між людиною і країною, мені здається, можна. Е, враховуючи історію Христа, його теж свого часу було зраджено. Був свій понтій Пілат, який умивав руки, був свій Іуда, потім Христа розпинали, потім він Воскрес. І десь місцями і Україна проходить той самий шлях. На вашу думку, е, нас вже розпинали, і ми це пройшли чи це ще попереду. Ти знаєш, оце, що відбулося особливо 24 лютого 2022 року, угу. воно настільки об'єднало країну, да, що коли ти кажеш, будуємо країну разом, от мені здавалося, що вже таких діаметрально протилежних речей, котрі роздірають країну навпіл, не повинно бути. Ми мусимо розуміти, що е, такими речами нас роз'єднують, але Ті, від кого це залежить, теж повинні розуміти, що навіть якщо вони на самому верхньому Олімпі, ні вони є паличкою-виручалочкою, а паличкою-виручалочкою є весь український народ. І вони повинні діяти в засіб е, відповідно до той же конституції, до тих же законів, Не думати, що вони краще за всіх, е, чи там п'ятірка управління, це все вирішить. От якщо. Вище керівництво країни ці речі розуміло і не вносило певний роздрай, а навпаки тільки е, ну гуртувало всю країну. То ми насправді в ці 33 роки незалежності наші далі будемо будувати країну разом, і від цього виграємо ми всі. Ну просто було таке відчуття, от за ці півроку, поки Америка там вагалася, поки Європа теж там так. як кажуть, так, таке таке враження, що дуже великі відкати. Я тобі скажу, навіть коли опитування почали викидувати, що у нас знову найбільша загроза не війна, а корупція в країні, да mm -hmm. то е, можна казати про ті чи інші наративи, що комусь хто робив ці опитування, там вигідно було е, це розповсюджувати. Але в той же самий час, якщо воно існує, да, то тоді по рукам треба бити таким чином, щоб в суспільстві навіть думок не було у жодної людини, да, у жодного жодної людини в тому чи інше селе селище, містечко чи місті України, що такі речі можуть відбуватися. Оце це залежить в першу чергу, все ж таки від керівництва країни. Бо на своєму місці, ну так, людина може не понести там хабач за вирішення того чи іншого е, питання, да, коли воно вирішується, і велика кількість є гарних прикладів, але шкода дуже велика кількість є прикладів, котрі говорять про протилежне. Так, ну от я повертаюсь до. Просто за ці півроку, поки там Європа і Сполучені Штати вагалися в мене, і не тільки в мене, от, якщо проводити паралелі з біблейською історією Христа, було відчуття, що от саме Сполучені Штати тут опинилися в ролі в цьому сюжеті того, знаєте, Понтія Пілата, який умив руки і сказав, а мене це не стосується. І тут, нарешті, цей закон, який ухвалено в Сенаті, який буде ще там підписано 23 го числа, Ні, в Конгресі поки. Так, так, так. Інакше він буде у вівторок проголосований, mm -hmm. і потім буде підписувати. Так, ну, принципово, от, несподівано цей Джонсон так себе повів. Тут ж важливо для нас е, е, знати і розуміти до кінця, що стало причиною, що стало тим пер Перл Харбором, знаєте, під час Другої світової, після чого е, вступила Америка у війну Другу світову. Що стало в даному випадку цим Перл Харбором? Е, що раптом цей Джонсон впертий. Вніс на голосування цей проект несподівано, чи то атака Ірану на Ізраїль, е чи поведінка Державної думи Російської Федерації, де було визнано, е заведено карні справи на сенаторів американських за те, що вони нібито фінансують тероризм, що вони винні в організації теракту в Крокусі, от в Москві, в цьому е е палаці е е розважальному. Скажіть, що стало причиною? От, нам ж варто розуміти. Чому Америка раптом так себе повела? Чому вона повернулася до нас обличчям? Ну, в першу чергу, я думаю, все ж таки каталізатором було оце іранське е бомбування Ізраїлю, і все, що відбулось, вони зрозуміли, що е це не просто може, бо дехто говорить, що третя світова е вона вже йде. Да? Угу. Як там 38-й, 39, й 40-й, те, що фашистська Німеччина Гітлер розпочинали, та ось Італія, Рим, Берлін, Токіо. Да, тут ось Москва, Тігеран і Пекін туди підтягують дуже сильно, і туже пхінян в ці всі речі. то. Це боязнь цього той публічності? Ми ж теж бачили, як тоді ці ой Мюнхенські угоди, ой то ой, давайте когось переконаємо. А на історії все ж таки треба вчитися. Дуже хотілося би, щоб це було дійсно так. От, ну, мої думки, що керівництво Сполучених Штатів, побачивши всі ці речі, бо у нас чому вони там забороняли? Ми ж воюємо з країною з ядерною зброєю. Вони дуже лікаються, що десь в світі розпочнеться ядерна війна чергова, і от це їх там змушують піти, в тому числі. Я сподіваюся, на цю підтримку. Угу. Ну, справді, що э, враження таке, знаєте, що тут Іран зіграв як наш союзник. <смеш> він простимулював Сполучені Штати, розумієте? Ну, це те ж саме, як ти Пір Харбор сказав, що Японія тоді зіграла ага. uh, ту роль, яку зіграла після Пірхарбора, коли Сполучені Штати вже uh, домовились Рузвельт, з Черчиллем. Uh, і uh, пішла допомога і Радянському Союзу, хоч вони і фашистів і комуністів на одну вагу постійно ставили. І... Хотіли, щоб е, ці дві системи одна одну просто самі знищили і не втручатись е, в, ці, в ці речі. Але потім, коли побачили, що це обов'язково буде стосуватися їх, вони в, включились в ці е, речі і був відкритий другий фронт. Бо нас в історії дуже багато вчили одному. А е, я би радив всім, да, як я свій світогляд там трошки змінював, коли я прочитав Другу світова війна Винстана Черчилля, за що він отримав свою Нобелівську премію, да то дуже велика кількість фактів, котрі нам в історії приподносились, вони абсолютно під іншим кутом розповідалися. І я сподіваюся, що от і сьогодні в Сполучених Штатах є політики, котрі все ж таки на історію дивляться і повторювати помилки не хочуть. І тому цей союз буде дуже довгий до повної нашої перемоги і до вирішення всіх наших питань. Включаючи захисту і вступу у нас до північно-атлантичного альянсу. Що ж, пане Михайле, дякую вам за участь у нашій програмі, за те, що знайшли час для нас. Сподіваюсь, не востаннє, ще побачимось в рамках нашого проекту Будуємо країну разом. Михайло Поживанов, депутат багатьох скликань, колишній мер Маріуполя, професор української політики, громадський діяч. Пане Михайле, дякуємо вам. Дякую, слава Україні. Героям слава, панове, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Ми робимо з вами всі з великим рахунком одну справу. Наближаємо нашу перемогу. Мене звати Олександр Лірчук. До наступних зустрічей в рамках нашого проекту і, взагалі, нашого каналу АналітикПро.